Найкращі скіни кожної рідкості, на мою думку. Напевно, всі зі мною погодяться, що найкращим рідкісним скіном є Агент Пі. На мою думку, він заслужує навіть суперрідкісної рідкості. Найкращим суперрідкісним скіном є мій улюблений скін рок-н-рольний Сту. І я навіть здивований, чого він досі не епік. Багато хто зі мною не погодиться, але, на мою думку, найкращим епічним скіном є злодійка Менді. Ну, я не знаю, але він мені дуже сильно зайшов. Тут зі мною багато хто не погодиться, але, на мою думку, найкращим міфічним скіном є фігурка Пенні. Якщо чесно, він мені дуже сподобався, особливо його модель. Ну і моїм улюбленим легендарним скіном є Тор Бібі.